Добрий день! Вас вітає компанія HECHT. Сьогодні до вашої уваги садовий подрібнювач HECHT 626 Silent. Він працює на фрезерній системі, тобто в нас тут стоїть фреза, тут є прижимна пластина. Зазор між фрезою та пластиною регулюється за допомогою ось цієї ручки. Тут ми обираємо оптимальну роботу з гілками різної товщини. Також є такий проштовхувач, який допомагає позбутися засору. Підключається в нас подрібнювач через отаку захищену розетку. Ось. Керування роботою у нас іде тут запуск, тут стоп, тут є запобіжник, якщо є перенавантаження. Також, щоб діставати застряглі гілки, є реверсний хід. Подрібнювач має потужність 2,6 кВт, максимальна товщина гілки 4 см. Як свіжа, так і суха. Також можна таким чином транспортувати. Дуже легко. Дякую за увагу.